А шість дві тисячі чотирнадцятого року передіта в рестайлову версію, залітає на продаж. Погнали дивитися цей тазик. Бачиш, тут камера, вона тут мала бути. Це мала бути триста шістдесята камера передня, але тут її немає. Є тільки задня камера. Є парктроніки, вони працюють, і це вже великий плюс. Бачите, вона перевдіта е, в рестайлову версію. Тут у нас е, full L E D. В принципі, пішли далі. Машина, як бачите, в S-лайні. Виглядає вона як жирна пушка, ракета. І для молодого пацана це просто, блін, по-моєму, оргазм. Диски кастомні, дев'ятнадцять, нормальна резина, ніхто бабок не жалів, зимня. Вентилюємо диски тормозні, колодки червоні, ну просто якийсь, блін, сутенер їздить на цьому авто. Безключовий доступ, зеркала з подогревом, е, безключові сліпі зони, ну ви поняли. Люк бісон, все на базі. Найосновніше в цьому авто — це цей спойлер спортивний. І, до речі, це трьохлітрова машина на чотириста сорок кобил чіпована. Дорогий салон. Найдорожче в цьому салоні — це оці гумові коври. Вони стоять десь під баксів чотириста зелені. Шкіряний салон в адекватному стані. Старт-стоп. Я думаю, вам цього буде досить, але я насиплю, що тут є ще. Круїз-контроль, звісно, є мультикермо шкіряне, доволі більш-менш нормальному стані. Дерев'яні вставочки в нас. Її можна перевдіти в карбон, якщо ти зовсім Audi-любитель, там такий, знаєш. Ти хотів клімат-контроль, це все як педики, як говорять мої пацани. Це тобі не потрібно. Виїзний монітор, ти не виїзний. Пам'ять сидінь, музика, Bose. Якщо любиш музику, поціновувач, тут реально непогана музика. На це даю гарантію. Ні, я шуткую. Місця тут більш чим достатньо позаду. Сонцезахисної сітки тут немає, вам це вона і не потрібна. Виїзної сонцезахисної сітки ззаді також немає, але тут є чорна стеля. Це те, що мені дуже подобається. Так як ти молодий хлопець і хочеш купити це авто, нащо тобі взагалі ззаді сидіти? Дівчина має їздити попереду, дві подруги позаду. Ти розумієш, про що я. Поговоримо ще про дуже важливий фактор – це обслуговування даного автомобіля. вісімнадцять тисяч кілометрів назад пройшов кап-ремонт. Відео всі записані, заміна ланцюгів і так далі. Е, є документальне підтвердження. Друзі, цільова аудиторія даного автомобіля – це молоді хлопці, які люблять драйвові тазики. Ви ж бачите, вона вдіта правильно, виглядає вона шикарно, обслужена, ціна адекватна. вісімнадцять тисяч доларів стартуємо, а там побачимо. Пишіть та підписуйтесь.